Товариство, всім вітаннячко, ви на каналі MORIARTY_GAMING. Сьогодні ми з вами будемо оглядати танчик, головну нагороду у нас за літній івентик на кульки. Це у нас Erich Konzept 1. І ми подивимося, як даний апаратик грається в рандомі, чи варто його пробувати залутати з цих кульок, чи все-таки можливо пропустити і пробувати цей танк дістати десь, можливо, з інших коробок, можливо, просто купити. Все це ми будемо дивитись. Давайте коротенько ми оглянемо сам танчик, поки ми в ангарі, і глянемо, що цікавого у нас у ньому появилось, тому що, хто не знає, танк не новий, він уже довгий період часу є в грі, але недавно йому додали у нас барабан. Барабанну гармату на два снаряди, у якої 238 пробиття, бронебійні снаряди основні, камулі 305 і альфа. Альфа, просто вдумайтесь, 500 демеджа він може видавати з одного снаряда, і КД між пострілами 5 секунд, весь барабан 20. Да, ДПМ у нас не дуже сильний, розкид також немаленький, присутній, але тим не менш танчик почав гратись доволі цікаво. Оглядати ми будемо його саме на цій гарматі. Циклічну гармату я вам просто покажу, які тут характеристики, але вона не така цікава, не така цікава, як основна. Да, тут 8,6 КД, краще трішки пробиття, але менша альфа, і нам таке не подобається. Плюс по бронюванню, дивіться, у нас є лоб башні і борта, це 170-110 мм. В принципі, це ніби як і небагато, але в цілому танчики, у яких пробиття менше 200, тобто це деякі вісімки, деякі дев'ятки, ви все-таки будете танкувати, тобто у вас ось ця частинка буде відтанковувати, башта також моментами буде танкувати, але НЛД і борт ви будете все ловити. Тому про бронювання танка, воно відносно є, але його тут в цілому і немає. Але гармата. Гармата – це те, для чого ми зібрались. Показую вам обладнання, амуніцію і спорядження, на якому я граю. Пробиття, зведення, ось це все виставляєте. По спорядженню ось така історія. І ми будемо залітати в самі бої, подивимося, як танчик покаже себе в рандомі, зіграємо. Я думаю, що ми 5 боїв, це буде якраз достатньо показово, щоб зрозуміти, як танк себе почуває в рандомі і чи варто в нього упарюватись. Ось це головне питання. Тому що сам івент доволі, доволі специфічний. Він уже частенько появлявся у нас, тобто це аля подія, яка у нас відбувається кожного нового року, але ще є проміжна літня подія, ті ж самі кульки.
Правда, є нюанси. Є нюанси, і вибивати цей танчик з цих кульок я б вам особисто не рекомендував. Чому? Тому що шанси на кульки доволі невеликі, коробки коштують дороговато, дійсно дороговато. За вільний досвід, ну, комусь пощастить, комусь ні. Але на сам цей танк, нагадую, що за цю подію головний приз це йде саме 9 рівень, не десятка. Ніяких десятих рівнів ви можете отримати 9 рівня Еріха Концепта. Сам танк, скажу наперед, доволі цікавий. Хто грає на таких апаратах, як Бурасік, Проже Мурат, це щось типу того. Але ви подивіться, яка вилітає альфа. Альфа вилітає просто занадто люто. І 500 демеджа з одного пострілу. Це занадто сильно. Чесно вам скажу, це прям дуже сильно. Так, і нам треба тут зараз ще реалізувати один снаряд. Так, отримуємо, але, надіюсь, небагато. Все, тікаємо вниз, нас ЛТшка там пробує фокусити. Ну, поки живемо. Два снаряда і 1000 демеджа уже в кармані. На яких танках ви можете таке видавати? Да, ви скажете 752. Я тут навіть не посперечаюсь. 752 апарат, який може видавати такий демедж, але давайте будемо відверті. 752 це апарат, у якого немає динаміки, немає швидкості. Тут, на цьому танчику, ви її маєте. Два снаряди ви видаєте 1000 демеджа і просто сидите, кайфуєте. Як на мене, це доволі, доволі цікаво. Так. З приводу того, чи варто намагатись отримати цей танчик в цій події, чи можливо ні, я все-таки б рекомендував вам приберегти золото, не віддавати його. Так. Не попадає. Не віддавати його за ці кульки, тому що, ну, шанс вибити сам цей танчик, якщо ви захочете його отримати, доволі там невеликий. А 10 кульок зібрати занадто дорого. Занадто дорого. Дуже сильно зараз ВГ підняли цінову політику, що нам, як звичайним користувачам, не сильно то й подобається. Але як же нам подобається, коли з цього танчика вилітає приємна альфа. Ми небагато, в принципі, тут настріляли, поки що небагато, але в цілому доволі гарно ми видаємо.
Я не спинюсь, поки вони не здохнуть.
Так, по точності гармати, дивіться, одразу скажу, що точність хотілося б кращу, але з другого боку, у нас є альфа по 500, тому гріх жалітись на точність даного апаратика. В принципі, тут все доволі збалансовано.
Ну, 5 секунд між пострілами це класно.
Клас!
Це доволі, доволі класно.
Скуштуйте свинцевої каші!
І просто, в принципі, не напрягаючись, ми на дев'ятці видаємо в першому ж бою 4000 демеджа. Ніби як легенько. Подивимося, як піде далі. Ми зробимо сесію в 5 боїв, щоб точно зрозуміти, на що цей танк спроможний в рандомі. Хоча рандом зараз і івентний, всі це прекрасно розуміємо, але знову ж таки проаналізуємо, що танчик може, 4000 демеджа. І що я скажу вам, настрілювати damage на цьому танчику – це одне задоволення. Ви за барабан, грубо кажучи, видаєте 1000 демеджу. Грати на ньому в 3000 середнього – це видати 3 барабана. Тому самі розумієте, танк доволі цікавий, доволі цікавий. Так, 5 секунд між пострілами – це трішки довго. Але якби йому дали меншу, наприклад, 3,5 секунди, це було б занадто імбово.
Хто не виживе, я не винуват.
Танк став би дуже токсичний. Хоча і зараз з цими 5 секундами він ну, не сильно приємний для суперників, це 100%. І ви уявіть, що може робити взвод з двох таких апаратів. Два таких танчика, вони можуть просто анігілювати все, що бачать.
Засік сволоту!
Так, ну, пропустили. Пропустили ми тут конвея, могли видати по ньому тичку, але не видаємо. Так, поїхали, трошки від центра відіграємо, спробуємо когось підловити.
Мочи гівно!
І підловлюємо. 600, майже 600 демеджа ми зараз видаємо по першингу. Якщо це не сильно, то я не знаю, що сильно.
Уяв!
Мінус 1000 хітпоінтів у першинга просто з одного барабану. Мені здається, що навіть 5 секунд на цьому танчику це все одно сильно. Це просто сильно. Це навіть не просто, це дуже сильно.
Влучний постріл.
Ми можемо виїжджати і видавати ось такі от постріли, за які нам ніхто, ще раз повторю, ніхто нічого не може зробити. В розмін проти цього танка грати це взагалі дуже погана історія, але знову ж таки, 600, просто вкидаємо 600.
Наш маття маю перезарядитись.
Ми поки перетягуємось, кидашимось і будемо далі відпрацьовувати Льовіка, Бурасіка і все, що тут грає. Хоча тут, в принципі, вже ніби як і немає по кому настрілювати, але давайте Бурасіка ще ми спробуємо. І от ми, в принципі, танканули Бурасіка два рази.
Скуштуйте, лузери!
Просто два рази ми його танкуємо
Обережно, міни! Чорт, люблю цю!
і забираємо. Так, Рітер залишається, я не знаю, чи ми встигнемо. Да, можна було б тут трішки більше шкоди видавати, якби ми вкинули по конвею. Конвея ми трішки пропустили.
Але, можливо, зараз ще встигнемо доїхати до Рітера. Хотілося би.
Смачного у довбанці.
Доїжджаємо і 3600. 3600 другий бій. Перший 4, другий 3600. Як на мене, друзі, ви самі все бачите, танк просто говорить сам за себе. Не на всіх десятках у вас так буде легко виходити, накидувати damage, як на цьому танчику. І це дев'ятка. Це дев'ятка, але ми бачимо зараз бої проти восьмих рівнів. А отут буде цікаво подивитися, як танк покаже себе проти десяток. Тому що десятки, ви самі розумієте, вони нас будуть легше пробивати, більше демеджу можуть внести, і не так уже тут все буде легко, як проти вісімок. Ну, поїхали, будемо дивитися, що ми зможемо проти десятих рівнів.
А зіграймо в одну гру. Зветься "Ти
Дивіться, я бачу, що у нас ВТшки їдуть ліву сторону, ми вже не будемо відігравати право, хоча мапа створена для того, щоб грати праву сторону, але для того, щоб тримати плюс-мінус гарний вінрейт, треба більше відігравати з своїми тімейтами. Так, їдемо сюди. Так як у нас танчик позиціонує себе як танк другої, навіть, можливо, третьої лінії, ми будемо намагатись відігравати від своїх союзників. Нікуди сильно не поспішаємо.
Світляк на підльоті!
Так, Бабаха нас тут полюбив. Полюбив. Не хоче він, щоб ми нормально і спокійно тут проїжджали, але тим не менш, давайте підтягуватись. Є Тортойс, бачимо його. І, в принципі, от такі, як Тортойс, це і наша ціль, хоча, в принципі, є ще по кому постріляти.
Постріл на всі 100.
0-2 рахунок, уже доволі гарний початок. Доволі гарний. Так, дивіться, я думаю, що треба через Тортойса розігрувати. Від'їдемо від Бабахи, бо це страшний, страшний союзник, який не дасть нам тут гарно пограти. І Бабаха у них уже прокатує з цього напрямку. Можемо ще підловити Бабаху.
Скуштуйте, сцикуни!
І треба трошечки тут зажити. Я вже розумію, що це буде програшний бій, але нам треба видати якийсь damage. Ми граємо плюс-мінус на результат, хоча і бій сам будемо також, ну, намагатись якось перемагати.
Хто перейде нам шлях, той мрець.
Так, ну, з ІСом у нас тут трішки проблеми.
Скуштуйте, лузери!
А знову ж таки, з голди ми закидуємо доволі, доволі гарну альфу. Так, пережити ми тут уже особо не переживемо. Але видати барабан, я думаю, що ще можемо спробувати.
Мене ніщо не зупинить. На шмаття порву!
Краса яка.
Так, видаємо 2600, турбозливна катка, але і такі бої також треба розглядати, щоб ми побачили всю статистику. Три бої ми вже зіграли, у нас залишається ще два. Подивимося, що у нас в середньому вийде по самому танчику, і зробимо висновки, підіб'ємо такі міні-результати. Я вам скажу, чи варто все ж таки відкривати ці контейнери, кому варто, кому не варто. І як можливо спробувати залутати цей танк не з цієї події. Коротенько ми про це все поговоримо і скажу, як особисто я робив би на вашому місці, щоб спробувати заполучити собі цей танчик в ангар, бо, як ви бачите, апарат доволі, доволі цікавий.
Деремо зади, кришимо на фарш.
Так, по сетапу. Я розумію, що наші будуть відігравати праву сторону, ВТшки будуть стояти там, ми поїдемо відігравати центр, допоможемо. Хоча ми тут нікому не допоможемо, бо у нас ліву сторону ніхто не їде. Ми могли б стояти з цієї позиції, де грає Бечат,
Виявлено противника.
але, на жаль, поки ні. Так, чи буде якась інформація по перекатці тут? Ні. ПТ у них немає, тому можемо одразу виїжджати і пробувати зацілювати уже сюди.
А як тобі таке, чмо?
Так, непогано. Підловили одного,
Як прикро. Сум печаль. Постріл на всі 100. Будь ласка, шухер.
кинули по другому і намагаємось не отримати тут все від Бечата. Бечат непогано нас тут підловив, але ми закидашуємось, прокатуємо трішечки лівіше і будемо вже з цієї сторони пробувати напрягати наших суперників. Є хевік, але по хевіку ми тут хоча встигнемо.
Попсуємо йому малину.
Встигнемо, але не так, як хотілося би.
Клас!
Так, знову у нас щось на поразку трішки йде бій. Будемо пробувати зараз позиційно відігравати проти наших супротивників. Є хевік, якого можна забрати, і пам'ятаємо про Бечата. Пам'ятаємо. Так, і хевік є. І хевік нас просвічує. Не дуже, не дуже добре для нас. Бечата ми теоретично тут... Так, це моя помилка, але
Ой-ой, є шанс злетіти у повітря. Скуштуйте, сцикуни!
ми, можливо, і заберемо тут зараз є 50-го.
Дохніть, скотиняки!
Забираємо, але бат. Бат може просто вийти нас зараз і забрати, що він, в принципі, і буде робити.
Ворог по курсу. Забили, проїхали.
Тому трошечки сейвимось від Бечата. А знову ж таки, нам ніхто тут не допоможе, тому
Скуштуйте, помстіться за мене.
Майже 3000, але знову бій поразка. Поразка тут намічається, у нас залишається Ріно. Давайте додивимось цей бій. Дивіться, в 3К при поразці ми настрілюємо на 9 рівні, що теж, в принципі, непогано.
Бачу ворога.
Якби у нас була допомога з бичатом, ми ще б могли забрати бичата і теоретично кинути тут більше шкоди. Навіть я думаю, що ми могли б перемагати в цьому бою, тому що є шотні танки, можна було б пробувати. Але не в цьому випадку. Бичат все-таки нас забирає. Каже, ні, друже, не буде у тебе перемоги. Поки що, дивіться, граємо в 50% вінку, але ми на вінрейт увагу не звертаємо. Перше, івентний рандом, друге, ми в соло обкатуємо танчик. Тому нам головне побачити сам результат, який буде за 5 боїв, що вийде, як ми настріляємо і що взагалі по комфорту даного апарата у нас буде. Десь в моменті можна було більш сейвово зіграти, позацілювати. Я думаю, що грати цей танк... Ну, ми граємо його зараз в 3300, але тримати на ньому від 3 до 4 тисяч, в принципі, спокійно можна.
Ласкаво просимо до пекла.
Можна, якщо грати не сильно агресивно, відкидувати, допомагати своїм тімейтам, і тоді буде все норм. Так, давайте ми зіграємо на відкиді. Теоретично, на цій мапі треба їхати тільки ліву сторону, ви забираєте просто гору, і все у вас чудово. Але ми встанемо поки що зацілимо. Спробуємо підзацілити, що у нас СТшки просвітять з правої сторони, і, можливо, буде інформація якась по ПТ. Активно летіти на цьому танку, знову повторюю, немає сенсу. У вас немає на ньому такого лютого ДПМу. Да, ви вкидаєте швидко 1000 шкоди, і це сильно. Це сильна сторона цього танчика, і її якраз таки і треба реалізовувати.
А це що за муфлон?
Так, бачимо ми тут Чіфтейн поляк, але поки що по комусь тут відпрацювати можливості немає. Вся команда грає той напрямок. Чекаємо, коли хтось з них підставиться під нас.
У яблучко.
Хоч точність тут і не найкраща, але закидаємо. Закидаємо тут один з пострілів і закидаємо другий.
Мочи їх в рот!
Стоїмо поки тут, але у нас ситуація не найкраща, і тут треба буде тікати. Ми ще відстріляємо. Є сотий, який, в принципі, дає нам інформацію, ми ще можемо попрацювати. Хоча є сотий тут, я думаю, що швидко закінчиться. На жаль.
Я не спинюсь, поки вони не здохнуть.
Та я охрінезно спалю!
Так, і наступив час тікати, але отримуємо від Е3.
Х'юстон, у нас проблема.
Неприємно. 2000 демеджа уже ми кинули, але звідси треба тікати. Тікаємо. 0-2 рахунок, знову у нас йде на луз, але це в більшості через те, що івент. Івентні рандоми, вони такі. Будемо підсейлюватись і намагатись видати тут ще шкоди, що ми можемо зробити, але давайте дивитись, як у нас це буде тут получатись. Поляк підставився, але не знаю, чи ми там вкинули по ньому тичку. Нам треба інформація саме поляка. Так, і не помітив я, до речі, не помітив я, що по ХП у 60 ТП. І права сторона 4005 у нас буде помирати. Ми йому тут ніяк, на жаль, не допоможемо. Але можна спробувати закинути щось по тій стороні, яка зараз у нас в інформації. Поки що рахунок прикрий, трішки прикрий. Я хочу, щоб моя команда намагалась щось підсвітити, а ми тим часом намагалися щось тут відкидати.
Тут зрадник!
Але не відбувається так, як ми б хотіли. М60 буде прокатувати тут сейвово. Хоча, якщо зупиниться і підставиться. По точності гармати ви самі бачите і розумієте, закидати тут, ну, не найлегша задача, скажімо так. Так, і ще один луз. Дивіться, я думаю, що ми тоді можемо зіграти навіть ще одну каточку, щоб у нас було 6 боїв, і ми вже подивились, що як точно на цьому апараті відбувається, побачили, яка шкода на ньому реальна, яку ви можете накидувати. Бо чим більша сесія, тим більш реальні показники виходять до середніх.
Бачу мерзоту.
Так, ну, почули.
Лови, довбоконик! Нас тупо викурюють.
Угу.
Аж серце радіє.
Угу. Так, дивіться, у нас зараз буде грати Шерік, і ми можемо видати одну тичку. Я не знаю, як по маусу у нас так не полетіло, але це було доволі, доволі таки неприємно.
Помічено ворога. Цей вишкварок невразливий.
Що, не чекав? Запам'ятав номер вантажівки, що тебе збила?
Одну видаємо, да, по демеджу тут. Бачите, у нас якось так по накатаній вниз іде. Ми спочатку видали 4, але коли програшні катки, де ми не можемо розміняти якось своїх союзників, вони закінчуються доволі швидко, демедж падає. Да, танк, він залежний від команди. У вас не вийде на ньому залишитись там 1 в 3, 1 в 4 і прям вигравати всі бої. Ні, танк трішки про друге. Він іде як танк підтримки, де ви можете стати, під'їхати десь до своїх тімейтів і пробувати їх розмінювати, їх хітпойнта, або ж взагалі зайняти якусь позицію, можливо, навіть агресивну, але з якої ви будете просто виїжджати, видавати два постріли і йти в сейф, а вас не зможуть перепушити.
Уперед до перемоги.
По вінці поки що, ну таке. Вінка не дуже. Але знову ми всі прекрасно розуміємо, чому так відбувається, тому що івент. Так, і знову до 10 рівнів. До речі, я не знаю, чи помітили ви, але коли ми попадали проти восьмих, у нас було багатенько перемог. Як тільки ми попадаємо проти 10 рівнів, у нас ідуть трішечки поразки.
Он він, сучий потрох.
Не знаю, чи це пов'язано чи ні, але факт є факт. Так.
Виявлено противника.
Бичатика знайшли. Чи зможемо ми по ньому закинути? Я думаю, що так, на ось цій от перекаточці.
Смачного у довбань.
І видаємо. Так, головне на цьому танчику не поспішати взагалі. Гарно зводитись і видавати впевнені гарні постріли.
Влучний постріл.
Тоді буде норм. Так, у нас тут три танка, я не знаю, чи є ПТ. Дивіться, у них там 4 танка. Все, ми, в принципі, могли б розіграти цей напрямок, але не можемо. Чому не можемо? Тому що у нас уже тут мінус 1 на цьому напрямку, а я тут залишаюсь зараз, на жаль, один. Так, знову ж таки, бичат там, можливо, зараз буде десь підставлятись. І підставляється.
На, лови!
Бичат підставляється, але не так, як мені б хотілося. Так, зрозумів, від Erich Концепта ми отримуємо. Дивіться, бачу, що ситуація тут складається не найкращим чином, і нас тут будуть
Пастка, обережніше.
забирати, тому пробуємо втікти поближче до нашої команди. Чи дадуть нам це зробити? Гарне питання. І, ну, дають, але отримуємо ми доволі боляче по собі. Так.
Леопард відцілює, до речі. Леопард уже не відцілює. Леопард, все у Леопарда тут чудово, прекрасно.
Смачного у довбанці.
Так, 5-1. Рахунок для нас доволі приємний.
Постріл на всі 100.
І, ну, 2000. Турбовий бій, наші просто тут розвалили все, що бачили. І давайте ми якраз після цього бою підведемо підсумки, і я вам скажу свої думки про танк і що я б рекомендував вам. Так, дивимось по статистиці. У нас виходить. Просіла домашка через останній бій, де ми дали не так багато демеджу, як хотілося би. Але дивіться, танчик грається спокійно, як ви бачили, як в 4000, так і в 2000. Залежить все від боїв. Якщо ви будете мати з собою якогось там тімейта, який буде жити, який буде вам давати інформацію, і нормально грати, у вас будуть і перемоги, і, в принципі, непогана шкода. 3 і більше тисячі цей танк можна спокійно грати. Актуальність циклічної гармати на ньому абсолютно пропала після того, як додали саме двохзарядну, що я вам і рекомендую ставити, якщо цей танчик у вас є. Друге, ми доходимо до способу отримання. Танк у нас іде головна нагорода за кулю. Ви можете його вибити і тут, там з звичайної кульки. Шанс на нього 0,40%. В принципі, як на нові FVE Defender, і я думаю, що десь такий самий має бути на ATAS, але ATAS я тут не бачу, до речі. Скоріш за все, його сюди не завезли. Ні, ATAS є, але я чомусь його не бачу тут в списку. Є 0,40. На нові танчики низький шанс, на десятки також він не особо великий. Тому чи варто намагатись достати танк звідси? Не варто, друзі. Не варто, тому що ціна на коробки за золото висока, отримати там кулі не дуже легко. Якщо у вас, в принципі, багато ресурсів, ви не маєте цих танчиків, так, ви можете пробувати проходити цей івент, лутати з нього, але я рекомендував би вам прибережіть до новорічного івента, відкриєте там, отримаєте ще більше краще, де чекати і лутати Erich Концепта. Дивіться, так як танк не новий, я думаю, що його будуть закидати в пропозицію в магазині, ви зможете його купити тут за більш адекватний прайс, просто впевнено забрати танчик. У нас є німецькі контейнери, тут їх поки що немає. Але в цілому, якщо ви... Зараз у нас китайські контейнери, якщо ви хочете саме цей танк, пробуйте відкривати німецькі контейнери або чекайте контейнери саме на Erich Концепта.
Можливо, він буде у нас на якийсь івент саме продаватись по знижках, на якихось аукціонах. Дивіться, чекайте, але цей івент я рекомендую вам пропустити. Заберіть кульку, спробуйте, пощастить, отримайте, не пощастить, пощастить тоді в інший раз. Тому по Erich Концепту однозначно танк вартий уваги, він дуже цікавий по ігроладу. У нас подібного на дев'ятих рівнях це тільки 752, але 752 це ВТшка. Так, він більш броньований, він буде більш впевнений і краще підійде для новачків, які не дуже вміють ще грати. Їм важливо бронювання. Тут бронювання як такого немає. Так, танк може щось відтанкувати, але це більш пощастило, чим буде як закономірність. Тому гармата класна, бронювання не дуже. По точності гармата ви самі бачили, вона не дуже точна, але в цілому закидати на цій гарматі можна. Апарат точно вартий уваги. Чи рекомендував би я його до покупки, наприклад, за золото в магазині? Однозначно так. Ті, хто полюбляють якийсь цікавий ігролад, придивіться до нього. Однозначно придивіться. Ну і зафіксовуємось на цьому. Танк прикольний, танк цікавий, купувати його можна. Упарюватись в сам івент за кульки я б не рекомендував. Краще отримуйте його якось гарантом, десь в магазинах, десь в інших контейнерах. І я думаю, що ви будете задоволені покупкою. А ми, товариство, на цьому будемо закінчувати сам огляд Erich Концепта. Попрошу вас, друзі, не забувайте про вподобайочки, не забувайте про підписки на канал, я буду вам дуже за це вдячний. І в коментарях під цим відео можете написати, який танчик ви хотіли б побачити в такому ж форматі огляду в наступному відео. Тому чекаю вас в коментарях, вам подякував за перегляд і до скорих зустрічей, друзі, всім пока!